Продовжуємо обговорювати відповідальність за колабораціонізм в Україні. До початку повномасштабної війни в Україні не було розроблено відповідне законодавство, яке передбачало б відповідальність за колабораціонізм. Про це каже народний депутат від партії «Голос» Ярослав Юрчишин. Він додав, що оскільки рішення ухвалювалося у скрутних обставинах, то це законодавство затверджене у жорсткій формі без деталей. Тому закон про відповідальність за співпрацю з окупантами потребує удосконалення. Яких змін, ми дізнаємося далі. Ярослав Юрчишин долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, пане Ярославе, розкажіть, будь ласка, насамперед, у чому недоліки теперішнього законодавства стосовно колаборантів?
Те, що ми приймали це законодавство в найгарячішу фазу фактично наступу російських військ, рашистських військ, звісно, не давало часу на ґрунтовне вивчення і пропрацювання певних важливих нюансів. І тому досить складно для правоохоронних органів, тобто це для них залишається на їхній розгляд, фактично дискрецію, відрізнити реальний колабораціонізм від роботи в окупації. Ну, наприклад, є два вчителя в одній школі на окупованих і зараз, слава Богу, деокупованих територіях. Одна за власним бажанням чи один поїхав в Росію для того, щоб отримати методологічні настанови, як вчити за російськими підручниками. Інша ходила чи інший ходив на, власне, викладав за українськими стандартами, намагався всіляко використовувати українську мову, жодним чином не співпрацюючи з окупаційною адміністрацією. Звісно, в першому випадку ми маємо яскравий приклад колабораціонізму, за що має бути покарання. А в іншому випадку ми жодних прикладів колабораціонізму не маємо. Але за діючим законодавством і одне, і друге можна кваліфікувати як колаборацію, і це є великий виклик і проблема. Звісно, українські суди, скоріш за все, стануть на сторону адекватності, але ми розуміємо, що нам дуже важливо посилати людям, які вимушено опинилися на окупованих територіях, яких ми не змогли власне захистити, що держава їх чекає і ніяких претензій до їхнього життя в окупації, коли вони не співпрацювали з окупаційними адміністраціями, в нас немає. Знову ж таки, наприклад, сприяння будівництву юнармії, російського дитячого парамілітаризованого руху, під закон про колабораціонізм не підпадає. Ми пропонуємо такі нюанси внести. Так само удосконалене розуміння, чи є сплата податків на окупованих території колабораціонізмом, насправді ні. От, але знову ж таки по діючому законодавству це не очевидно. Тому вдосконалюємо для того, щоб дати ключовий посил нашим українцям, які чи були на окупованих територіях, чи досі вимушені бути на окупованих територіях. Лише співпраця з окупаційною адміністрацією, лише сприяння агресору є колабораціонізмом. Життя в окупації саме по собі не є злочином, і навпаки, держава зробить все, щоб максимально оперативно інтегрувати таких людей назад в українське суспільство.
Пане Ярославе, дякуємо за такі яскраві приклади. А ще хочеться зрозуміти, як бути з тими людьми, які вже давно живуть на тимчасово окупованих територіях ще з 2014 року, які теж займають державні посади, бо вони там живуть, які створюють бізнеси в співпраці із Російською Федерацією. Як щодо цього випадку?
Дивіться, якщо люди займають державні посади в окупаційних органах, то це є злочин. Тобто це є фактичне визнання окупації, і за діючим законодавством, і за змінами воно все одно буде вважатися злочином. Стосовно бізнес-діяльності, знову ж таки, тут є два різних підходи. Перший – це, власне, створення бізнесів у співпраці з окупаційною адміністрацією і в інтересах окупаційної адміністрації. Цим займався наш вже загиблий, померлий колега пан Ковальов. Так? Тобто людина мала бізнес в Херсонщині, пішов на співпрацю з окупаційною владою, зрештою за це його і почали смикати, в кінцевому варіанті призначивши на посаду там заступника маріонеткової окупаційної структури. А зрештою він був ліквідований нашими спецслужбами. Якщо людина свідомо йде на співпрацю з окупацією, в тому числі в бізнесовому напрямку, він має чи вона має відповідати. Якщо це необхідно для виживання, діяльність і єдиною, умовно кажучи, ланкою, яка пов'язує даний бізнес з окупацією, є сплата податків, то це злочином не є. Та ми розрізняємо свідому співпрацю з окупантом та і виконання певних правил, так, які гарантують виживання. Бо, знову ж таки, якщо людина на окупованій території, на тій самій Донеччині чи в Криму, має певний бізнес і не сплачує податки, вона може бути покарана за окупаційними законами. Свідомо йти і протиставлятися проти окупації в такому випадку, ну, тут треба або мати план виїзду, а всі, хто міг це зробити, в принципі, вже зробили, от, або, відповідно, наражатися на кримінальне переслідування, на що теж далеко не всі готові. Але якщо бізнес не несе, не є, власне, співпрацю з окупантом, не створений за сприяння окупаційної влади і забезпечує фактично лише виживання єдиним контактом з окупацією є сплата податків, то це не є колабораціонізм.
З приводу також пом'якшувальних обставин хотіли розпитати, що це може бути?
На нашу думку.
За яких обставин вирок може бути меншим?
Ну, насправді, якщо будуть факти, що людина співпрацювала з українським підпіллям, надавала інформацію про там локацію ворожих військових частин, так, тобто, в принципі, сприяла українській перемозі, так. От, знову ж таки, людина допомагала іншим уникати переслідування, тобто допомагала в перевезенні, зокрема, учасників партизанського руху на підконтрольні Україною території, тим самим виводячи їх з загрози. Ну, тобто, коли людина своїми діями чи позицією сприяла відстоюванню інтересів української держави, чи частини, чи проукраїнське налаштоване населення на окупованих територіях, це перш за все. Ну, а далі будь-які пом'якшуючі фактори, які діють при інших кримінальних переслідуваннях, але не всі. Та? Тобто там певні особливості сімейного стану, коли є хворі люди на руках, чи неповнолітні діти на руках, чи якісь інші умови, які в принципі роблять людину менш мобільною. Так? Не всі ці фактори враховуються як пом'якшувальні. Знову ж таки, тут йдеться за загальним принципом кримінального права, але вони можуть враховуватися в залежності від ваги злочину. При злочинах, які стосуються не колабораціонізму, а напряму державної зради, звісно, такі фактори не є пом'якшуючими.
Ми вам дякуємо за відповідь і за участь у ефірі. Ярослав Юрчишин, перший заступник антикорупційного комітету Верховній Раді, був з нами на прямому зв'язку.